В ефірі підсумковий випуск новин. Прощання з героєм, смертельна ДТП на Сарненщині та затримка наркоторговця. Про це і не тільки розповідаємо далі. У студії Юлія Смаль. Вітаю. На головному майдані Рівного провели в останню дорогу полеглого на війні захисника Сергія Міщука. 46-річний солдат загинув 3 дні тому під час виконання бойового завдання у Донецькій області. На прощанні із військовослужбовцем побували наші журналісти.
Дощем та сльозами десятків містян зустріло Рівне тіло полеглого на війні захисника Сергія Міщука. 46-річний солдат загинув 3 дні тому під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Найважче змиритися з втратою чоловіка найріднішим, особливо матері, яка раніше попрощалася зі ще одним своїм сином.
Дуже важко, я дуже щиро співчуваю мамі воїна, героя, новомученика Сергія, тому що їй прийшлось поховати одного сина, тепер другого чоловіка, дружині, сину, всій родині щиро співчуваю. Хай Господь вас втішить.
Сергій Міщук народився та виріс у Рівному, навчався у місцевій 24-й школі. Згодом вступив до професійно-технічного училища, в якому здобув фах будівельника. За плечами чоловіка була строкова служба в армії в інженерних військах у місті Стрий. Мобілізували Сергія у березні цього року. Він мало розповідав про службу рідним та друзям, зайвий раз не хотів хвилювати. Лише хороші спогади залишилися про чоловіка в його оточення.
Дуже доброю людиною. Дуже доброю людиною. Працював на будівництві. Знаю його сина, дружину знаю дуже добре.
Рівняни прийшли на майдан з квітами, щоб гідно провести земляка в останню дорогу. Поховали Сергія Міщука на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Ще дві сумні звістки отримала Рівненщина. Сьогодні у Сарненській громаді прощаються із військовим. Через погіршення здоров'я зупинилося серце 35-річного Володимира Мороза з села Стрільськ. Воїн був мобілізований у січні 2023-го. А 26 травня на Харківщині обірвалося життя Миколи Іванова, 1970 року народження з Мізоцької громади. Світла пам'ять героям. У Вараші затримали раніше судимого наркоторговця. Учора на одній із вулиць райцентру 36-річний місцевий житель за 1500 гривень збув близько 3 грамів особливо небезпечної психотропної речовини альфа-ПВП. У квітні він продав аналогічний наркотик за такою ж ціною. Поліцейські провели санкціоновані обшуки за місцем проживання та в автомобілі чоловіка. Вилучили отримані під час закупки гроші, пігулку, згорток з білою кристалічною речовиною, схожою на наркотичну, каміння бурштину різної фракції та інші речові докази.
Усе скеровано для проведення експертиз, за результатами яких буде прийматися рішення щодо повідомлення зловмиснику про підозру. Відомо, що ділок і раніше потрапляв у поле зору правоохоронців за аналогічні злочини. Вижила лише одна людина. На Сарненщині внаслідок ДТП загинуло троє осіб. Сталося це вчора близько 18-ї години між населеними пунктами Одринки і Корост. Далі пряма мова.
Водій автомобіля Hyundai Santa Fe не впорався з керуванням та злетів із мосту у річку Горинь. У транспортному засобі перебувало четверо жителів села Корост. Змогла врятуватися лише одна із них – 18-річна дівчина. 29-річний водій та пасажири, 26-річний хлопець та 17-річна дівчина, на жаль, загинули. Рятувальники оперативно дістали їх із водойми. Медики проводили реанімаційні заходи, однак врятувати життя потерпілих не вдалося. На місці події працювала слідчо-оперативна група і керівництво Сарненського районного відділу поліції та головного управління. Обставини події встановлюються. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей, розпочато досудове розслідування.
Перебігала дорогу з дитиною на руках. Патрульні на одній із вулиць Рівного помітили пішоходів, які перетинали проїзну частину в невстановленому місці. На порушницю, 23-річну жінку, яка була з малолітньою дитиною на руках, винесли постанову. Правоохоронці нагадують, що правил дорожнього руху повинні дотримуватись не лише водії, а й пішоходи. На Рівненщині водій легковика ледь не посадив дитину на капот. Днями небайдужі громадяни поділилися з патрульними відео. На ньому водій Нісана, не зменшивши швидкість, виїхав на зустрічну смугу і не пропустив хлопчика, який перетинав проїзну частину нерегульованим пішохідним переходом. Правоохоронці знайшли керманича, провели з ним профілактичну бесіду та притягнули до відповідальності. Набір до лав патрульної поліції Рівненщини триває. Як багато людей готові взяти, які вимоги до кандидатів та як відбувається навчання майбутніх правоохоронців, дивіться у сюжеті.
На Рівненщині шукають ще 270 патрульних поліцейських. Наразі в області триває активний набір кандидатів.
Набір іде так потужно, людей йде досить багато, але все одно, щоб відібрати кращих, ми все ж анонсуємо і запрошуємо громадян до нас подаватися, хто хоче випробувати свої сили, бути корисним для держави, бути дотичним для охорони і оборони, тому що 76 патрульних поліцейських охороняють і обороняють, не виконуючи поліцейську функцію, а чисто військову функцію. І на ротаційній основі служать тут на місці, в Рівненському районі, саме в місті Рівному, ну і відповідно в зоні бойових дій.
Цьогоріч планується створення ще одного районного управління патрульної поліції на Рівненщині.
В цілому сектор безпеки громадян під час в стані воюючої країни він збільшується, щоб було спокійно і в тилу. На прикладі Дубенського району ми були першими в Україні запуск патрульної поліції в сільських регіонах, і наразі ми отримали команду запуску патрульної поліції в Рівненському районі, в цьому великому територіальному районі. З опорною ротою в місті Костополь, щоб перезмінка була коротшою для зручності громадян і поліцейських.
Всі кандидати проходять піврічне навчання в Академії патрульної поліції. Там майбутні правоохоронці живуть за певним режимом. По завершенню всі здають нормативи та іспити.
Якщо все чітко вивчати, знати законодавство, бути кваліфікованим у своїй роботі, тоді все здається легко. Здаємо тактичну підготовку, фізичну підготовку, адмінматеріали, психологічні тести також проходимо в кінці навчання.
Патрульні поліцейські повинні не лише знати і виконувати законодавство, а й бути комунікабельними.
Треба бути морально готовим, фізично готовим, треба бути ввічливим, треба бути стійким до стресу.
Патрульні мають нічні й денні зміни, що чергуються. В екіпажі, який має свій район обслуговування, здебільшого працює по дві людини.
Повноваження патрульного – превентивна та профілактична діяльність, перевірка осіб, перевірка транспортних засобів, поверхнева перевірка осіб та також транспортних засобів. Опрацьовуємо виклики різного характеру, звернення інформаційного характеру, адмінправопорушення, порушення ПДР, опрацьовуємо ДТП.
Більше дізнатися про роботу, набір, вимоги та подати заявку можна на сайті патрульної поліції України. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У поліції попереджають про нову шахрайську схему. Аферисти надсилають повідомлення типу «Проголосуй, будь ласка, за Марію в конкурсі танців, вона донька наших знайомих». А після переходу за посиланням для голосування користувач втрачає доступ до телеграм-каналу. Після його привласнення шахраї надалі роблять розсилку з проханням переказати значні суми коштів. У поліції закликають не переходити за посиланням та не вводити персональні дані. Аферисти розсилають безліч варіантів повідомлень, аби ввести в оману громадян. З початку року у «Зеленій кімнаті» допитано 14 дітей, які стали учасниками кримінального провадження. У Рівному на базі Денного центру соціально-психологічної допомоги функціонує «Зелена кімната», у якій створено умови для проведення процесуальних дій.
Зелена кімната складається з двох частин. В одній працює психолог із дитиною, в іншій за непрозорим склом ювенальний прокурор, дізнавач та слідчий. У приміщенні встановлено обладнання, яке фіксує розмову дитини і психолога. Запис надалі використовують в судовому засіданні. Основна мета – запобігти повторній травматизації психіки дитини. У Вараському районі викрили двох злодіїв. Один забрав велосипед, який стояв біля магазину, інший виносив з будинків гроші. Деталі розповість речниця ГУНП в Рівненській області.
40-річна жителька села Полиці колишнього Володимирецького району заявила, що близько 16-ї години вкрали її велосипед, залишений без нагляду біля місцевого магазину. Під час розшукових заходів, зокрема й під час перегляду камер відеоспостереження, поліцейський офіцер Полицької територіальної громади встановив, що до злочину може бути причетний 40-річний житель села Іваничі. Поліцейські розшукали чоловіка на одній із вулиць села разом із велосипедом. На крадіжках грошей викрили 59-річного жителя села Красносілля. 28 травня він зайшов у незачинений будинок односельчанки і, доки господиня поралася на грядках, зайшов і викрав гаманець, у якому були банківські картки та 3700 гривень готівкою. Крім того, поліцейські з'ясували, що він також причетний іще до однієї крадіжки. Напередодні із будинку жительки села Красносілля зникло 700 гривень. Зловмиснику слідчі повідомили про підозру, у нього також вилучили крадений гаманець та 200 гривень. Решту грошей він встиг витратити.
На Дубенщині ледь не сталася масштабна пожежа. 29 травня в селі Млинів горіла господарча будівля. Рятувальники, які прибули на місце, швидко загасили вогонь, тим самим не допустили його перекидання на поряд розташовані літню кухню, гараж, дровітню та житловий будинок. Внаслідок пожежі знищено покриття, перекриття і речі домашнього вжитку. На Рівненщині активно вирощують ягоди. В області по всіх категоріях наявні 7300 гектарів плодово-ягідних культур, які в основному розміщені в господарствах населення. В сільськогосподарських підприємствах площа садів і ягідників становить близько 500 гектарів. Перспективним є органічний напрям садівництва та ягідництва. Детальніше про це у наступному сюжеті. В складний час повномасштабної війни в країні аграрії Рівненщини працюють над забезпеченням продовольчої безпеки держави, потреби в основних продуктах харчування власного виробництва, зайнятості регіону та збільшенням експортного потенціалу країни. Ключовим напрямком є розширення виробництва і ягідних культур, створення умов для зберігання та реалізації продукції та перехід до органічного виробництва. Одним із підприємств в регіоні, яке стабільно вирощує ягоди, в тому числі і органічні, є Гарден Біо.
Основна наша діяльність – це органічна ягода.
Органічна малина. Полуниці посадили, у нас полуниці небагато. В органічному землеробстві 2 гектара. Ну і на фермерському господарстві там є трошки. По органічній технології вирощується. Ну і так на сидерати різні там засіваємо, але саме основне – це ягоди.
Після народження четвертої дитини пані Тетяна вирішила покинути роботу в сільгоспуправлінні та здійснити свою мрію про сімейну справу. Спільними зусиллями разом з чоловіком та дітьми вже 12 років вирощує ягоди.
А що в нас є? Нічого, тільки земля. Грошей як таких не було. Була земля і вирішили щось на тій землі. А що на землі можна? Полуницю першим ділом посадили. Посадили трошки полунички, перших три рядочка якихось. Нам сподобалося, далі 3 сотки, далі 5 соток, далі гектарчик. І пішло.
В Рівненській області по всіх категоріях господарств наявні 7300 гектарів плодово-ягідних культур, які в основному розміщені в господарствах населення. В сільськогосподарських підприємствах площа садів і ягідників становить близько 500 гектарів, з переважанням більше половини насаджень малини. Наразі площ насаджень на підприємствах недостатньо для повноцінного розвитку переробки та експортного потенціалу країни. Тому комунікація органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування з сільськогосподарськими товаровиробниками, фермерами, індивідуальними власниками спрямована на розширення площ плодово-ягідних культур і підвищенням ефективності виробництва. Це дозволить раціонально використати земельні ресурси, а також покращити стан зайнятості та доходів населення, зменшити трудову міграцію. Війна додає багато викликів і перешкод в аграрному виробництві.
Як почалася війна, ми не знали, чи працювати, чи не працювати. А що буде? Ну це ж ягода, кому вона треба війну? Війну треба картопля, хліб, а в нас ягода. Люди просили просто, що дайте якусь роботу. І таке якесь, ну і не знаєш, чи його треба робити, чи не треба. Але вийшли, почали ми в цих тепличках полуничку сапати. Ми в тепличках полуничку, малину. Там була в нас одна теплиця малина, одна полуниця. Почали ми оце в лютому, десь за 2 тижні. Після як початку війни ми почали помаленьку, помаленьку і давай працювати.
Перспективним є органічний напрям садівництва та ягідництва, яким в минулому році в області займались 7 агровиробників на площі 163 гектари. Щорічно, починаючи з 2018-го, згідно комплексної програми розвитку агропромислового комплексу області, здійснюється фінансова підтримка органічних виробників ягід шляхом зниження вартості сертифікації. На поточний рік планується збільшення коштів на суб'єкта господарювання до 40 тисяч гривень. У Гарден Біо органічним вирощуванням ягід також займаються, переважно малини, проте є і кілька гектарів полуниці.
Я думала, це взагалі, ну, нереально органіка, це таке, Ну, це не для нас, ми що ж це село, ну, ще я зареєстрована тоді не була. І ми в 18-му році пішли в органіку, нам допомогли зразу з документами, як воно все. Бо поля то чисті в нас були. Інспекція приїхала, зробили все провірку, в нас листя на аналіз брали, в нас поля чисті.
У країнах Європи є значний попит на органічну продукцію, і українські виробники, дотримуючись стандартів, можуть за рахунок цього розширити ринки збуту. Гарден Біо вже експортують деяку свою продукцію і планують розвиватися в цьому напрямку.
Органічне ми здаємо на Рівне холод. От сьогодні приїжджали фірма, яка хоче, щоб ми напряму самі експортували, хочуть нам допомогти, бо в їх є заводи в Європі, і вони хочуть, щоб оце була перед вами зустріч, може воно і складеться.
В результаті програм розвитку площа органічних плодів та ягід на Рівненщині постійно збільшується з 4200 гектарів у 2018 до понад 10 тисяч гектарів в останні роки. Також розширюється асортимент продукції. В області нараховується 24 оператори органічного виробництва. Спектр сертифікованих органічних продуктів включає зернові культури, пшеницю, овес, ячмінь, кукурудзу, сою, ріпак, ягоди, суницю, малину, плодові, яблука і обліпиху, горіх волоський та прянощі. Для вирощування органічних ягід потрібні і певні умови, якісно підібрані сорти, ґрунт, правильний вибір ділянки.
У нас усі поля під лісом, тут були перелоги. У нас ні однієї немає діляночки, що отак, якесь інтенсивне було, кругом лісом, там у нас в трьох масивах це органічне землеробство. Фермерське в органіку не можемо ще завести, бо там сусідів багато. Ну, але працюємо над цим, може на другий рік ми і фермерське заведемо в органічне вже офіційне землеробство.
В Рівненській області реалізуються грантові проєкти розвитку садівництва та ягідництва, визначені постановою Кабміну в 2020 році деякі питання надання грантів бізнесу. В цих умовах аграрії використовують всі можливості для розширення власного виробництва.
Гранти можуть отримати суб'єкти господарювання, це як юридичні особи, так і фізичні особи. Підприємці. Заявка подається через портал Дія. Вартість проекту може становити в межах 10 мільйонів гривень. І тут грант може становити 70%, це 7 мільйонів гривень. І необхідно мати 30% це власних коштів, це в межах 3 мільйонів гривень. Це ми говоримо за максимальний розмір отримання гранту, але якщо хтось хоче здійснити посадку саду в менших обсягах, тому то це може бути І мільйон, і 500 тисяч, тобто максимальна сума – це 7 мільйонів гривень.
З початку дії програми профінансовано 5 проєктів для створення насаджень фундука та малини на загальну суму понад 10 мільйонів гривень. Реалізація проєктів дозволить створити насадження цих культур на площі більше 43 гектарів. В процесі закладання насаджень та збору урожаю будуть створені 248 додаткових місць, в тому числі 12 на постійній основі та 236 на сезонних умовах, що дозволить поповнити бюджети громад. Окрім цього, 11 фізичних осіб та ФОПів заявили мікрогрантові кошти на суму 2,5 мільйони гривень на розвиток садівництва. Зараз розвиток органічного виробництва є пріоритетним напрямком. Воно сприяє збереженню навколишнього середовища, раціональному використанню ґрунтів, покращенню якості життя населення. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин. В державну власність вимагають повернути 170 гектарів земель Нобельського національного парку на Рівненщині. Прокурорами встановлено, що на цій території розташована земельна ділянка, яка всупереч вимогам законодавства передана у комунальну власність на підставі наказу Головного управління Держгеокадастру в області. Ділянка відноситься до земель природозаповідного фонду загальнодержавного значення, має особливий режим охорони і за попередніми даними її вартість становить понад 3 мільярди 800 мільйонів гривень. Тож, аби вберегти землю від протиправного господарювання, прокуратура подала позов з вимогою повернути її державі. Громади Рівненщини активно проводять тендери. Їх аналізує робоча група «Прозорість та підзвітність», що працює при Рівненській ОДА. На сьогодні на сайті адміністрації розміщені матеріали про 60 тендерів, оголошених за минулий тиждень. Серед іншого, у Рівненській міській лікарні номер 2 відремонтують укриття. Очікувана вартість близько 5 мільйонів гривень. У Здовбиці проведуть ремонт фасаду приміщень для розміщення вимушених переселенців за 1 мільйон 300 тисяч гривень. Крім цього, громада Рівного планує закупити 80 модемів Starlink за понад 2 мільйони, 200 квадрокоптерів Mavic 3 Pro за 14 мільйонів і 50 коптерів Mavic 3T за понад 8,5 мільйонів гривень. У Рівненському обласному краєзнавчому музеї вперше презентували виставку про молоко. Серед експонатів раритетний доїльний апарат з колгоспної ферми, дерев'яні маслобійки, форми для виготовлення сиру, зразки молочної продукції та різноманітний посуд. На відкритті виставки побували наші журналісти.
Напередодні Всесвітнього дня молока, який відзначають 1 червня, у Рівному презентували виставку про один з найпопулярніших продуктів харчування. В обласному краєзнавчому музеї зібрали різноманітні раритетні експонати, які колись використовували для виробництва молока. Дерев'яні маслобійки, форми для виготовлення сиру, металеві бідончики, а також зразки молочної продукції і живописні полотна, на яких зображені корівки та доярки.
Ми подумали, а в наших фондосховищах зберігається чимало предметів, Які так чи інакше мають відношення до молока, до корівки, до скотарства, до сільського господарства і так далі. Якщо ми виберемо саме такі предмети, їх об'єднаємо, то вийде виставка, яку ми можемо назвати «Цікаво про молоко».
Серед центральних експонатів виставки – доїльний апарат з колгоспної ферми 80-х років минулого століття. Музейниця Галина Данильчук, яка готувала цю експозицію, розповіла про походження цього пристрою і роботу жінок-доярок, без яких неможливо уявити увесь механізм виробництва молока.
Тим, хто жив в період доби Радянського Союзу, хто їздив в колгосп, і знали, що головне, що в колгоспі є, окрім клубу, ферма. А на фермі багато корів. І головна професія – це доярки. Жінки десятками років доїли корів. Спочатку ручками, які їх розпухали, а потім пристрій був винайдений, ось такий доїльний апарат.
Всесвітній день молока заснувала Організація Об'єднаних Націй на початку цього тисячоліття. Метою було популяризувати молочну продукцію, яка багата вітамінами та мінеральними елементами, які добре засвоюються організмом людини. Вченими також доведено, що регулярне споживання молока розвиває інтелект та є найбільш ефективним джерелом кальцію. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненський «Верес» зіграв у нічию 1-1 з «Епіцентром» у першому матчі за право виступати в УПЛ наступного сезону. На стадіоні «Лівий берег» у передмісті столиці номінальні господарі першими провели в рахунку, але рівняни зрівняли за 10 хвилин до закінчення матчу. Гол у складі «Вереса» забив Микола Гайдучик. Тепер на команди чекає матч-відповідь на стадіоні «Авангард» у Рівному. Гра відбудеться у неділю 2 червня, початок о 17:00. На Рівненщині визначили переможців обласного етапу всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Заключним був турнір зі спортивного орієнтування, що відбувся в Оржеві. Змагалося 15 команд, а це 180 учасників. Право представляти регіон на всеукраїнському рівні виборола команда Млинівського ліцею за номером 1. В інших видах спорту право на участь у вирішальному етапі здобули черлідинг – Рівненський ліцей «Престиж», баскетбол серед команд хлопців Сарненський ліцей номер 4, а дівчат Рівненський ліцей номер 28. Волейбол серед хлопців Рівненський ліцей номер 3, серед дівчат Рівненський ліцей номер 25, футзал Зорянський ліцей. Заключний етап змагань відбудеться вже в червні в столиці. Це уся інформація станом на зараз. Більше новин з життя Рівненщини ви можете знайти на нашому сайті та на сторінках соціальних мереж. На все добре.